Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні буде в нас розпаковка з інтернет-магазину Твій Б'юті Світ. Всі активні посилання на інстаграм-канал, а також на її власницю я залишу в описі під цим відео. Заходьте, знайомтеся. Звати власницю інтернет-магазину, в якому я робила замовлення, Віка. Вона також має і свій YouTube канал, який теж називається Твій Б'юті Світ. От, і вона відкрила такий інтернет-магазинчик, де продає різного виду косметику, догляд, і, власне, саме вона знайомить нас, покупців, з продуктами українськими. Там є і корейська косметика, отже, і завжди в неї там досить такі гарні, цікаві пропозиції, що не знайдете в, в звичайних магазинах. Так що я вас запрошую в цей інтернет-магазин, а зараз я хочу з вами відкрити ось таку коробочку, яку я е, замовила. І зараз ми подивимося моє власне замовлення. Отже, ось так все виглядає. Я вже відкривала цю коробочку, тому що тут не тільки моє замовлення, а також я замовила деякі дитячі товари. І зараз все вам по порядку розповім. Все дуже гарно приходить запаковано. Ну тут же ми постаралися трохи з донечкою, тому що розпаковували. А, власне, і подивіться, яка тут краса. Зараз я так трошки вас наближу. От. Отже, давайте розпочну з того, що замовила собі я. Від Top Beauty, це наш український бренд Natural Cosmetics. Значить, це такий пілінг-сироватка для обличчя. Така кислотна пілінг-сироватка для обличчя. От, я давно дивилася, і Віка її дуже вже давно рекламувала. От, і я думаю, собі візьму. Дніпро в нас виготовляє. От. Тут, звичайно, є багато чого написано, що, як використовувати, от, як тестувати, пробувати. Так, зараз я подивлюся. Якщо навіть у Віки немає дечого в наявності, ви їй пишете, і вона вам все <laughs> дістає, що потрібно. Ось так виглядає ця сироватка. Це такий свого роду український кривавий пілінг. Так? От. Значить, тут АХ йде тридцять відсотків, плюс бі ейч ей один відсоток. А, от, і таке інше. Ну, буду тестувати, звичайно, буду пробувати. Тут йде ось така піпетка. Пілінги я взагалі люблю. От, так все у нас виглядає. Така досить густа консистенція, тягуча, бачите, можна подивитися. Ну, кажу, я завжди вам обіцяю, що я в ранковій каві з вами буду ділитися всякими, будемо тестувати з вами, але я свої обіцянки дотримуюсь не так швидко, якби цього хотілося, але все-таки дотримуюсь. Отже, це єдиний продукт, який я замовила собі. А зараз ви подивитесь, Що я ще замовила? Отже, Віка ще мені поклала ось такі сувенірчики. Подивіться, який милий лизунець. Ось такий. От, так що донечка вже його скоро з'їсть. І ще вона мені поклала ось таку, значить, масочку. Це від Masil бренд, вісім мілілітрів. От така вона вісім секунд, і ви будете мати волосся, як в салоні, на кінчики, та наносити його. Ну, дякую, буду <laughs> користуватися, спробую, щось вам розкажу. І головним моїм замовленням було ось така штука. Подивіться, яка класна. Для дітей це взагалі, напевно, така радість. Це теж від Top Beauty, нашого українського бренду. Ось такий б'юті бокс. Подивіться, яка класна коробка. І, звичайно, що ж я обіцяла донечці, що я їй щось таке красивеньке замовлю. І зараз ми подивимося, що саме в цей б'юті-бокс дитячий входить. Дуже гарна була на нього ціна. Якщо щось, звертайтеся до Віки, вона вам все розкаже і покаже. Ось так запаковано. Так, і давайте ж дивитися, що сюди входить. Я буду так рандомно виймати. Значить так, це в нас є дитяче молочко для тіла в об'ємі двісті мілілітрів. А, так, тут пише з одного плюс, тобто з одного рочку можна таке на тіло використовувати. Чому я замовила ці засоби? Тому що у мене донечка схильна до всяких різних так реакцій алергічних і так далі, тому я ще досі, хоча нам вже скоро вісім років, обираю такі засоби, які призначені саме для дітей. Можливо, вона це переросте, побачимо, вже не так багато таких проявів алергії, як було там в три рочки, але все ж таки часом щось виникає. Отже, дитяче молочко для тіла, що сюди входить? Сік алоє, тригліцериди, бетаїн, екстракт календули, екстракт ромашки, кокосова олія і спосіб застосування: нанести молочко щодня на очищену шкіру дитини легкими масажними рухами. От, в принципі, такі компоненти, які не мали би викликати ніяких подразнень, алергій. І, звичайно, будемо пробувати і таке гарне миле пакування з дозатором, об'єм тут двісті мілілітрів. От, так що ось такий перший продукт. Так, наступний засіб теж такі всі милі ті пляшечки з фламінго, що сама б користувалася такими. Значить, цей засіб це вже йде гель для інтимної гігієни. Можна його використовувати діткам від трьох плюс років, двісті мілілітрів. Якраз наш закінчується. Скоро покажу вам його в порожніх пляшечках. От, і на заміну буде ось цей. І ось ці золотисті буковки, вони ніби як вибиті, їх на дотик відчувається такий, знаєте, рельєф тих букв. От, значить, це в нас іде, що, що тут у нас і є. Ось тут склад, кого цікавить. Далі.
Активні компоненти гелю є біолін, сорбітол, вітамін Д, пантенол, екстракт алої, екстракт календули, екстракт мімози, молочна кислота. От, в принципі, непоганий склад. Ну, прям ці фламінго з сердечками, дуже миле, гарне пакування, і таке, бачите, воно все досить густе. От. Не хочу відкривати, щоб не порушувати терміни, нехай собі донечка вже сама їх відкриває, але я думаю, що тут досить має такі бути ніжні і приємні аромати. Наступний засіб – це дитячий шампунь гель для душу два в одному, теж в об'ємі двісті мілілітрів, теж з цими фламінгами, але вже він зовсім інший, цей фламінго. Ось така штучка, теж досить такий цікавий засіб. Шампунь, так? Ось сюди є активні компоненти шампуню, є алантоїн, безпечний, гіпоалергенний та нетоксичний, дбайливо захищає волосся від вітру, морозів та перепаду температури, також зволожує і живить волосся та шкіру голови. Кератин, так, ну, досить такий вітамін Д, пантенол, от, гарний склад, ось тут можна собі почитати. От, і цей шампунь можна з нуля плюс. Ось такий цікавий теж, як на мене, засіб милий. І все дуже приємно, що з дозаторами. І останнє, що було в цій коробочці, це ось така пінка для вмивання дитяча. Тут вже об'єм сто сімдесят мілілітрів. Наш засіб CeraVe там вже майже підходить до закінчення. От, ну, тепер будемо його змінювати. Можна цю пінку використовувати з трьох плюс років, тобто це безпечно. Бейбі для діток. Ось така вона, звичайна, теж з дозатором, що дуже зручно, бо тепер буде донечка використовувати, і завжди їй було цікаво, коли я користуюсь такою пінкою з дозатором, теж собі спробувати. Я не дуже їй дозволяла. Дуже зручно, що тут ось цей дозатор ось такий зігнаний, тобто тут можна буде цю пінку використати до кінця і нічого там вже, знаєте, не переливати, не виливати, як це часом буває. Так, основою пінки є м'які мийні складові, які турботливо очищають шкіру обличчя і при цьому не сушать та не викликають подразнень. Активними компонентами є алантоїн, далі бетаїн, що тут ще входить вітамін Д, пантенол, ну, в принципі, як і всіх інших тих компонентах тої серії. Екстракт ромашки, екстракт зеленого чаю, екстракт алоє та, ну, всі гарні ніби а, такі складові. А отут є ще а, склад. Строк придатності двадцять чотири місяці з дати виготовлення, після відкриття флакону дев'ять місяців. От. Так що, думаю, за дев'ять місяців ця пінка а, Закінчиться. Так, теж не буду відкривати, можливо, якось вам більше розповім, коли буду якісь свої засоби вам показувати, і включу туди дитячу серію. От, в принципі, таке було моє невеличке замовлення. Хочу вам сказати, що ще планую одне. Ну, про це ви дізнаєтесь трішки згодом. А я вам дякую за увагу, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимося з вами вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!